Ця історія починається з одного українського серверу, де пацюк на березі океану спокійно ловив рибку та мріяв про краще майбутнє. Його мета – врятувати друга з полону, і єдине, що йому для цього було потрібне, це синя карта. Наловивши купу риби, він несподівано знаходить саме те, що шукав. Ця карта дає йому шанс на порятунок товариша, і пацюк вирішує вирушити в подорож, щоб звільнити свого друга. У відео знімалися Бараняча голова, Пацюк, Шевалустік та Варяг. Можна було б подумати, що це кінець, але в Расті це так не працює. І життя після смерті починається зі спального мішка.
Друже, друже, прокидайся. Це зовсім не гарна історія. Тебе вже всі зачекалися. Негайно облиш цю марну справу і вставай.
Ну я не хочу сьогодні йти до школи.
От дідько, ну і біс з тобою. А поки бараняча голова відлежує свої товсті боки, я хочу запросити вас до телеграм-каналу, в якому бараняча голова розігрує свою бороду. Умови максимально прості. Просто підпишись на канал в Телеграмі та Ютубі, постав лайк на відео і чекай результатів. А ми починаємо нашу історію під назвою «Від рейду до бану».
О, я когось чую. Ого, спробуй гранати його відігнати. Так, оп. Він подумав, що я втік. Треба підкрастися. О, давай, давай, оп! Ха-ха, є. Блін, давай, давай, давай! Не влучив. Є.
Я сподіваюся, я встану. Так, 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 я встав. Треба все забирати і це все сейвити. Треба шелтер відкинути. Заходь, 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 заходь. Шелтер. Оп. Постій тут, я щас вовка добуду і прийду. Він на дорозі лежить. Опа, <laughs> друже, а ти хто? <laughs> Оп. <laughs>
О, тип десь біжить рядышком.
Твою лошадь, да, в пизде?
Да, десь, десь, да, видать, наверное.
Цигани викрали коня, що це за хуйня? Вчора був він тут, а тепер його нема.
Заходь.
Все. Я, в общем, нейлган е, добув. Тут трошки бинтів, хуйнів. Сто ткані, кстати, нічого собі. Брезенти. Все, що нам надо. Я поняв, нас рейдять уже, все.
Бля, я заходжу, я заходжу, я заходжу.
Та все уже, нема смисла, нас уже рейдять.
А ви метал не поставили?
В наш шелтер нам прийшли, вибивають нас просто.
<laughs>
Блядь, я пиздавав до нього, знаєш сколько, блядь?
Сколько?
Я, блядь, полкарти пройшов пішком, нахуй.
Блять, ну дебіли тупо кончені, це пиздец.
Та нормально все буде, я щас залечу, пацани, не тільтуйте, все буде окей.
Ти їх от- отвлекаєш, да, получается?
Ну, я трошки хотів їх відвлекти, ну, блядь. Вони вдвоєм почали по мені стріляти, нахуй.
Пизда, берданки, револьвер, вони їбануті нахуй. Все, нас зарейдили, все, у нас опять нема де жить. Нас виселили отсюда, но в мене спалка осталась.
<laughs> У мене спалки немає на сервері, ви де?
Я тобі откинув спалку. А, її теж, да, вибили?
Та мене.
От були времена, нас їбали як вала. І все.
<laughs> Кинув камнем.
Ти чорний?
Да, я чорний.
Да, убив.
А, дриле!
Сейчас два лука з дерево. Варяг, давай быстро сюда біжи.
Блядь, мене щас волк сожре нахуй. Я, сука...
На порт тип іде залутаний, слышиш?
Е, градус, откуда йде залутаний?
Е, він іде ото там, де ти вбив, вбив бомжака. Він, він, от- він ззаді ровно на мене на триста. Він, він з ревчиком, він з ревчиком, прямо під, під цим, під... Попав.
Пиздец, я заебался от них отгавкуваться нахуй.
А, мене. Та їбать, сука! Кончені нахуй, їбане! Я файтюсь з ревчиком нахуй, мене два вовка в спину приходять, убивають просто.
Боже, яке кончене!
Він, ме- я йому дав другий хід. Я йому дав другий хід, він ліг. Він, він low H P, іди, іди його запуши. Запуши, братик.
Варяг, давай, забігай з коп'єм, їби його. Блядь.
Давайте, пацани, давайте.
Він в метро, він в метро, він в метро спускається.
Він там не один.
Там ще, там ще.
Він там не один. Ох, їбать, тут іще... Тут, блядь, їх четверо, нахуй. Тебе з правої сторони їбашать.
Та все. Я бачу. Та все, опять, опять, все, все заново.
Я бачу. А чого вони всі голі? Слышиш, так це бомжаки.
Пошли. Та це, ну це просто ці вовки дебільні, конечно, блядь. Вони заруїнили все повністю. Раз, два, три, чотири. Файно. Може, вони ревчик не нашли. Оце є такий, кстати, варіант. Мумія йобана Galaxy. Ой, блядь. Голова в мішку, на- ми ще й голову комусь одрізали, прикинь.
Та волка, волка там голова.
Опа! Типи якісь зальотні. Ха. Блін, а я думаю, те, що можна спробувати. Можна спробувати.
Бля, треба в'єбувати отсюда, чув?
Оп! А! Собака!
Тут тип, тут тип.
Давай!
З голови волка попиздавав в, в твою сторону.
Давай! О, лутаю, лутаю. Я тільки но вибив собі лук. <laughs> Так, я зараз прибіжу до тебе. Секунда. Залутаю зараз. Так, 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 так. Я біжу, я біжу, я біжу.
Закинь, см- закинь, закинь смоксташ.
Вон, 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 на двадцять, на двадцять, там тип.
Де?
Пошли заебашим.
Не бачу.
Вон він.
Бачу, бачу, бачу. Давай, байте його. Байте, байте, байте.
Ну, блядь, він мене в'їбав з коп'я, нахуй. Ну, типа, блядь, у мене нема ніхуя.
Та не нервничай, все нормально.
Ух.
Пацани, це ж геймплей, ви що?
Та їбать! Фу, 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 фу. Подожди. Їбать, тут ще двоє прийшло, мене заїбашили. <laughs>
<laughs>
Don't shoot me, please. Don't, don't, not, not.
Давай його їбанем.
Та, Він, він мене вже їбанув.
Ох, їбать, їх там.
<laughs> Придурок йобаний, блядь.
Блядь, дядь.
Закрий рот, блядь. Ладно, він нічого не казав. <laughs>
Коли хочеш казатися перед малою, блядь, крутим.
Ай.
А тип просто мимо проходив. І з синдромом Дауна, їбать. Блядь, справа типы, слева типы, нахуй. Сука.
Сзади тоже, если что, типа из лука вже стріляють.
Блядь, на натуре. Сука, еще и волки спереду, ёб твою мать, нахуй, обложили пидорасы.
Наш початок виявився далеко не ідеальним, він був дуже складним та наповненим поразок, але, як відомо, після чорної смуги завжди приходить світла. І саме цей парубок цьому приклад. Забравши всі ресурси цього бідолаги, ми відправилися будувати будиночок, і, на щастя, нам ніхто не заважав. Я думаю, що банальний процес розвитку вже нікому не цікавий, тому перейдемо до найцікавішого. Наприклад, рейду нашого тімейта, що допомагав нам протягом цього часу. Варяг, вибач, ми не знали. А справа вся в тому, що згодом Варяг покинув нашу команду у зв'язку з тим, що тимчасово грати в RUST в нього не було можливості. А коли ця можливість з'явилася, він окремо збудував собі будиночок, в якому мирно виживав. Але цей беззахисний дерев'яний будинок досить швидко потрапив у наше поле зору, і ми вирішили позбутися сусіда, не знаючи, що це наш тімейт.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
З моменту виходу Варяга з команди до нас приєдналися ще двоє гравців – Шивалустік та Ракета. І ми всі разом тотально домінували на районі, постійно докучаючи сусідам, і я зараз покажу саме, з чого почалася наша з ними війна.
Ебать, вы такие нищие и позорные, это просто ебануться. Сидеть на крыше и просто ждать, пока кто-то в город бежит.
О, а у нас сусід русачок виявляється. Його так обурило те, що я його вбив, що він просто сів під наш будинок і намагався піймати мене. Типуля на двісті тридцять, двісті сорок. Мене вбили в голову. Я щас з криші буду пікати.
Помоги, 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 блядь, сука, він фул, фуловий. Чого ж ти не сказав, що він, блядь, в зеленій броне, нахуй?
Де він інфа?
Пізді, блядь, там же і де був п'ятдесят. Здох. Нахуй, здох.
Сусіди так розізлилися на нас, що почали обстрілювати наш будинок, а ми в свою чергу їх непогано дефали.
Убив когось.
Плюс П Н В наша.
Тут два, два трупа лежить, я убив. А їх треба залутати на триста двадцять, я їх контролю.
Він мене, він мене вбиває, не попадає, не попадає. Тичка. Ай, молодець.
Двох вбив.
Я хазіка нахітував там на болоті. Тобто я, я їх зоню, я їх зоню від вас.
Підбігаю, підбігаю, має ближній спальник прямо. Який те утром вбивав. Лутають, лутають на скале, ти вбивав.
Я лутаю, я лутаю, пацики. Надо хелпа, надо хелпа. Я выхожу на открытый спот. Алло, на мне все, на мне все, на мне все.
Тебе вбили?
Да, вбили мене. Іде лутать.
Та хуя. Я його вбив, я його вбив.
Найс, пала... Я иду лутать.
Іди бистро лутай.
Тут ще тип.
Тихо.
Ще один.
Я його вбив.
Все, просто зйоб треба.
Мене положили за п'ятки.
Да, все, підбігаю.
Да, есть тип, тут есть тип, тут есть тип.
На мені прям. Все, лутають, лутають вони. Бля, моя гала нема, сука, на цьому.
Ну все, блядь, мы... Их двое.
Тут ще хазік. Оп, убив. Ще я плюс берду.
Ну кто выиграл файт в конечном итоге?
Вони.
Та ні, вони не виграли fight, ми засейвили дохуїще.
А, і тут на, на цій, да, один ще.
Все, забийте, от тепер треба зупинитися. Ми засейвили все. Нам воно більше не треба. Ну, плюс Томік, плюс Бердос факел тільки що.
З факелом? Серйозно?
І камня. Ну, я просто голим вибіжав, знайшов Томік, вбив типа.
А.
Ёбнутый, блядь.
Пиздец.
Блядь, пизда, каже, с факела нахуй.
Ну я хуй знає, як це по-іншому описати. Бля, єбать, типи в штанях з мішковини бігають, сука. Да піди нахуй встрися, блядь. Сука, штани з мішковини, йобаний в рот.
Нахуй ты дверь закрываешь?
Імбіцили.
Бідолашні сусіди, <laughs> вони так старанно носили нам зброю, а ми, звісно, все ж обережно сейвили. Ну а їм залишалося лише бігати в своїх стильних штанях з мішковини та збирати мотлох уздовж дороги. Але потім наші сусіди вирішили, що настав час камбеку. Вони пішли переробляти свої дорогоцінні компоненти на місцевому ер те, де ми на них вже чекали, бо бачили, як один з них вибіг зі своєї хатини із рюкзаком на спині. На жаль, фрагмент, де ми вкотре їх відправили на той світ, не записався, але уявляю, який там був рівень тільта. Думаю, що хтось з них після цього взагалі пішов шукати сенс життя в Майнкрафті.
У мене п'ятсот п'ятдесят сім скрапу. Понад стіночкою так по правій, як я, можете йти.
Що за
Чекай! Угу! Уяви! Уяви! Я забув те, що на мені їх рюкзак. Я випадково його відкрив, а там просто... <laughs> Тут більше тисячі скрапа, сто метала, ем ве я.
Пацки, акуратно, акуратно йдем, акуратно йдем. Ще.
А.
Короче, блядь, пацик, що ти скачав? Е...
А, ні, короче, грав проти кента е, в копа, а це типи з Джей двадцять два пиздують.
Та похуй на них, короче.
Вони нам не потрібні.
Сейчас вообще вони не...
Грав проти типа, короче, в КС, ну, з читом, поняв. Це, і потім заходжу в Раста, це днем, тільки проснувся туди-сюди, там з ним зіграв напад два на два, короче. І граю, граю, наверное, минут двадцять поіграв, і то як поіграв, просто на криші посидів і переписувався з типами, типу, вообще з хати толком і не виходив. Там вийшов, блядь, ткані зафармив е, і все, нахуй. В итоге що получається, нахуй? Вийшов я на часа два, заходжу, нахуй, на в Steam мені табличка, нахуй, вакбан, нахуй. Я в ахуї сижу, думаю, що вакбан, і тільки доперло, що, блядь, я коли заходив,
Скиньтесь пусті ящики, скиньтесь пусті ящики, все, на втором этаже.
я коли заходив в раз, чит я не виключив. Тут о, отдельний інжектор, типа. Не інжектор, а этот, на. Ну, короче, він, типа, включається.
Ну і що там далі було?
История, история, да.
А що? Нахуя интересно.
Почувши таку цікаву історію від мого тімейта, я якось не надав цьому значення, але загалом такий підхід до гри мене дуже злить. Якщо ти не можеш виграти самотужки, <laughs> мені з тобою точно не по дорозі. Але знаєш що? <laughs> Грав він настільки погано, що навіть якби в нього і був софт в Расті, то <laughs> я думаю, він би точно б не знайшов його і в налаштуваннях. Ця думка лише підтвердилася, коли ми разом з ракетою лутали метро. Поки я збирав ресурси, він збирав постріли від ботів, а потім і від потяга.
Ха-ха.
Охуєть, мене передавило нахуй.
Далі ми усі дружно пішли на карго. Пройшло все тихо та спокійно, нам намагалися завадити лише двічі, але ми забрали лут і без зайвих нервів повернулися додому. На цьому я з чистою совістю пішов спати, а от Пацюк, Шевалустік і Ракета вирішили, що ніч – це ідеальний час для рейду. Вони озброїлися вибухівкою і пішли провідувати своїх улюблених сусідів. І, як виявилося, йти рейдити без мене це було помилкою. Сусіди хоч і були в стані перманентного інфаркту, але вони відбилися, а мої хлопці програли рейд. На ранок, зайшовши в гру, я побачив, що Ракета навіть не спав. Видно, що досі переварював свою поразку, і він мені розповів про те, як у них все відбувалося.
Я, короче, не спав ще, я щас вийду покурю і підем нахуй, типу, пиздувати. Короче, прийшли рейди типа на полуострові, нах, прикинь. Спрашують, а ти не знаєш, де ракета живе? Я говорю, ні, не знаю, пацани. <laughs> Прикинь, а вони повністю заряжені.
А вони, вони нас теж рейдили?
Ні, вони, вони не рейдили, просто тут много типов було, а ми ж хотіли, ну, поняв, що не пацани не виспані, хотіли долутатися, і, короче, так посливались немного.
А чого у нас на дверях, ось на гаражки, допустим, на двойній двері Х П не хватає?
А! А, я ти не договорив, вони ж, короче, обосрались, вони задіспавнили весь лут, нахуй, прикинь. Да, і стріляли з розриви по нам.
Ну що ж, раз нічого не вийшло, значить треба підготуватися краще, подумав я, і пішов фармити сірку, щоб остаточно виселити сусідів з нашого району. Назбирав я повну скриню і запустив переплавку, а після цього вирішив з ракетою прогулятися районом, зробити невеличкий обхід місцевості, скажімо так, для того, щоб знайти нових ворогів. Але ворог виявився зовсім близько. Це був мій тімейт.
Мене, походу, викинуло, типу, же.
Тебе забанили ан- анті... Banned by anti-cheat.
В смысле, блядь?
Ну, ба... ну і прочитав. Banned е, by anti-cheat. Ну це типа не, не кік.
Що за хуйня, блядь?
І слідом за ракетою в бан полетіла вся команда. Тиша, порожнеча, кінець гри. У цій історії є проста, але глибока мораль. Адже у вирішальні моменти важливо не те, наскільки ти зробив свою фортецю неприступною, а саме те, кого ти впустив усередину. Найстрашніший ворог ніколи не приходить відкрито, він завжди тихо стоїть поруч, тримаючи руку на твоєму плечі. Він усміхається і обіцяє підтримку, поки в зручний момент просто не вдарить в спину. І тоді ти розумієш найгірше. Твоя поразка прийшла не ззовні, а від того, кому ти найбільше довіряв.